Для підняття державного прапору
України.
Також є гравцем Покрова Львів Амат Футбол. Унікальний футбольний М П.
Сезонів доволі все масштабно у Яворові. І я вам скажу таке перше враження насамперед десь по атмосфері, яка тут напередодні зустрічі. То десь Нечан Добровольський Павло, він небезпечно зараз Гриб м'яча зупиняє. Один в один проти Білінського. Гриб на Зубара, Зубар не пробиває. Козак дуже якісно. Він хорошу дію. В центрі захисту. Е, те, що бачимо, Шумельда Попадюк. Зараз удар по воротах. Грицель забирає м'яча. От звертаю увагу, друзі, на склад команд, який тоді грав, то яку ротацію провели е, тренери. Так от сьогодні е, Хімчак Максим. Ой, Зубар відбирає зараз м'яча. Зубар удар! О! Гол, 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 гол! Ну це клас Зубара, друзі, це клас. Все. Ось є. Ось ми бачимо вже переведення тут на Гриба, вже атака від команди Яворів. Шандра може пробити, Шандра стріляє! Добровольський. Білінський. З Павлучковичем. Попадюк. Через правий фланг знову Білінський, небезпечно в штрафному майданчику. Романчук відкидає удар по воротах. Ну це Грицеля. Завжди гукали, підтримували команду. Але не сьогодні. Гриб. Проти Білінського. Гриб до штрафного майданчику. Небезпечно, там рикошет. Зубар з м'ячем. Зубар пробиває. У нього пристойно. Подивіться, де зараз Царевич, де Скурчанський. Вони практично тут біля штрафного майданчику. Ось вона подача до штрафного майданчика. Головою грає Скурчанський, але там фол в атаці. Ось. Сьогодні ось. Наразі той м'яч Зубара є єдиним. Підхоплює м'яча зараз Гриб. Він відпасовує зараз на Хімчака. Хімчак перед воротами! два нуль!
Ось вона подача, удар по воротах. І тут сьогодні на нуль відіграти. Подача до штрафного майданчику, там головою боротьба, удар. Грицель забирає. Ось передача, боротьба головою. Ще боротьба.
Замість Гордійчука Павла, який грав.
Сало! Обом колективом і Явору, і П'ятничанах.
Дорогі вболівальники, хвилиночку уваги.
Цей поєдинок для вас коментував Ярема Чуйко.
На наступний тиждень у нас виїзна гра.
Дякую коментатору. До нових зустрічей.
Дата, місце проведення та всі організаційні.